Всім доброго дня, мої фазанята і дві бентамочки. Такі вони вже величенькі, підросли, але на вулицю я їх ще не виносю, тому що ночі холодні, а тут все-таки їм затишно і тепло. На вулицю боюсь їх виносити. Ось те сіреньке фазаненятко, якесь воно трошки оцього, трошки якесь піддуте, так якось воно на, надуває пір'ячко, якось себе поводить не так, як тих двоє. Але їм тут тепленько, їсточки в них є, водичка є. Кинула їм зеленого, хай клюють. О, Кузьменко намивається. Кузьма теж сидить сам. Більше до нього поки що нікого не буду підселяти. Ця теж, я сподіваюся, що вона покрита, що Кузьма все-таки не тільки її покусав, а ще й покрив. Ну, будемо бачити. Зараз покажу, що у мене нового. Я переселила вже своїх старших фазанів. Зробили ми їм все-таки загон. Ось це загончик для фазанів. Ось так він виглядає з цієї сторони. І ось так він виглядає з цієї сторони. Ось мої фазанчики. Куди ти біжиш? Ні-ні-ні, я не випускаю вас. Сьогодні їм давала черв'ячків, та вони думають, що я їм знов принесла. Ось такі вони вже великі. Я їм тут поставила такий Коси пеньок і до нього приробила ці насісти, щоб вони залітали. Поки що вони сідають тільки на цей, що нижче, на цей, що вище, ще не вилітали. Там поставила гніздо і, і сіно поклала. Ну, вони туди рідко заходять. Сидять вони на сонечку і на цій, на цій е, палки. Сидять вони на сонечку, гріються, а на вечір вони вилітають на оцю перетинку і сидять там. Ночують там. Там поставили корито з піском і з попелом. Вони там купаються. Ось дивіться, самець вилігся на сонці, лежить, загорає. Так, щоб вони лякалися чи боялись мене, ні, вони не бояться, я сидю ось прямо біля нього. Він собі лежить, загорає. Все-таки тут у нас вже видно, що два самці і три самички. Оце самець один біля мене, а другий он там на сонечку вилігся. Теж у нього починає маска з'являтися, і на шийці з'являються такі кольорові пір'їнки. А тут три, три самички. Вони однакового кольору, рябенькі такі. Ось. Це, що я хотіла розказати по фазанчикам. Нового у нас переїзд у них відбувся. Тут вони будуть зимувати. Я думаю, їм тут буде добре. На цьому ще не все. Мої бігуни теж звідси переїхали. Переїхали туди до качок, до шипунів, в окремий загон. А бентамочки залишились тут. Всім треба жити окремо, тоді буде менше всяких болячок і менше проблем. Тому що кури, вони більш, як сказати, акуратніші. У них стоїть чистенька водичка, зерно, і вони себе поводять більш охайніше, ніж качки. У качок завжди грязна вода, болото, мокро.
Їм таке подобається. Курям це не дуже подобається, не дуже їм воно так потрібно, щоб постійно треба чистеньку водичку, і щоб не було біля них болота. Тоді буде менше болячок. А качки вони такі люблять сирость, мокроту. Ми вирішили пересадити їх звідси, тому що, тому що курчатам дуже нехорошо з качками. Зараз покажу, де в нас качки. Ось качки тут. Тут два відсіки. В одному сидять шипуни, а в другому бігуни. Ніхто нікому не заважає. Ті собі там, ці тут. А ще ось одна качечка вирішила ще щось і висидіти на осінь. Я не дуже цього хотіла, але вона вже сіла і не знаю, скільки вона там уже сидить. Шестеро яєчок під нею лежить. Побачимо, що буде, що вона там висидить. Там, де були фазани, туди переїхали мої ці ж пухові пуховички. Зараз покажу. Їм тут теж краще, тому що вони можуть попорпатися воно в пісочку, погребтися. І тут їм сонечко потрапляє. Так що тут їм краще буде. Такі вже гарнюні пухностики. Ось. Зверху не видно буде. Залізли туди в ящик, не хочуть виходити. Ну, індиків я досі виносю і не можу придумати, до кого ж їх підселити. Потрібно їм уже окремо, не в ящику сидіти, а кудись треба їх оприділяти. Я ще ніяк не можу придумати. Ось знов у індичати підпухло під очима, знову я його лікую. Така болячка, що за один раз не вилічиш.
Такі вже великі індичата. Наче всі новини такі розповіла. Вон, кроленята вигребли корм і кури всі побігли збирати. Неекономні кролі вигрібають. Це побачила, що яйце валяється, думаю, з вами заберу. Я вже три сьогодні забрала. О, і он там валяється теж. Зараз заберемо. І всі сюди. Я сюди і всі сюди. Так, виходьте, виходьте, давайте. Я заберу яйце. Полохливі птички. Так, і ще два. І три я вже забрала, на сьогодні п'ятеро. Ось такий огляд ми з вами зробили. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар. Заходьте, дивіться мої відео, кому цікаво. Всім гарного дня. Пока-пока. Ще хочу показати, як підросли мої кроленятка. Ось такі вони розповзлись по всьому ящику тут. Їм жарко. Такі пузатики. Бистро виросли вони. Скоро оченятка відкриють. А ті, що вже відкрили оченята, вони вже самі п'ють водичку і їдять. А де вони? А, вони пішли туди зараз. Мамашка сама тут лежить. Я хотіла так швидко показати. Вон які вони. Зайці. Уже хрумкають, корм їдять, водичку бачила, п'ють уже такі самостійні. Да, мамашка? А ще ми очікуємо з дня на день. Повинна провести нам діточок наша Маргошка. Каспера ми від неї відсадили, щоб вона спокійно себе тут почувала, щоб він їй не доставав. Ось така вона пузата, розляглась, дуже їй важко.
Я думаю, з дня на день має привести діточок. Каспер теж сидить тут у клітці. Ось він тут по сусідству розлігся. Да, Касперенятко? Скучно йому. Але поки що хай посидить окремо, тому що Маргошки потрібно спокій.